Доброго ранку, любі мої друзі! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Вітаю вас у своєму літньому дні. Так, літньому. А ви замітили? Помітили, що в цьому році рано розквітла хризантема. Можливо, буде рання осінь, як нам прогнозують. Я на роботі дов'язую свій килимок. Вирішила, сьогодні мені потрібно це зробити, щоб у мене була хоч одна готова робота, бо в мене щось я відстала ну зовсім. Заполонили мене шкарпетки, і все я відклала, все лежить, швидко-швидко в'яжу шкарпетки, поки натхнення мене не покинуло. Ось так от, дівчатка. П'ю смачну каву в такій гарній атмосфері, в такій красі, надихаюся в'язанням і дов'язую килимок. Моя задача на сьогодні його дов'язати, щоб вам сьогодні ввечері показати готову роботу. І так ставлю собі ціль дов'язати цей килимок. А там побачимо, вийде в мене чи ні. Ну дуже б мені всього хотілося б частіше з вами зустрічатися. А якщо все в мене вдасться, якщо я закінчу сьогодні в'язати свій пледик, то в мене вже є заготовочка. Я буду в'язати шкарпетку. Всім гарного дня! Заготовки тривають. Роблю свій улюблений салат з кабачків. Кабачки, морковка натерта по-корейську, на корейську тертушку. Потім соус краснодарський томатний, приправа для корейської морковки, сіль, е, уксус, цукор і олія. І в кінці я добавлю давлений часник. Дві годинки воно постояло. Ну, кому цікавить, я напишу під відео рецепт. Може, хто приготує. Він мені подобається. Я два роки не закривала салатів, бо не їлось нічого, крім огірків, помідорів. Але тепер, думаю, заготовлю. Можливо, ми скучили за такими салатами, то буду готувати. Ось такий нехитрий, це старий-старий рецепт, ну, дуже давно я його знаю. От і знаєте, з радянських перевірених. Ось такий Салатик потроху кручусь, верчуся. Отак от, дівчатка, возмущаюсь тут сама з собою, сама до себе балакаю, думаю, включу зараз я камеру і зніму. Ось такий соус. Краснодарський син купив. Він у нас коштує в Україні сорок вісім гривень. Це грабіж, це, ну, це дуже дорого. Я розумію, що він королівський смак, ну, з королівського смаку такої фірми майонез дорогий і оцет дорожчий, ну не наскільки. чотириста вісімдесят грамів, ну це зовсім. Томатна паста, яка дуже дорога, так що, дівчатка, крутіть. Помідори є, того що і по телевізору передали, що дуже дорогі будуть овочі, томатна паста, так що робіть заготовки, в кого є можливість, бо зима спитає, що робив. Я вже зробила борщову приправу і от займаюсь такою справою. Готуйте, не лініться, в кого є можливість, щоб потім не купляти втридорога. Ось трішки борщової приправи вчора закрила, томат і буряк відварила в мікроволновці і потерла, такий густенький зробила. Грушеве варення, те, що вам показувала. Ось закрила баночку персиків, першу спробувала. Ось така вона. Такі в мене вони невеличкі. Таку закрила, ще спробую. Ну, а зеленця в мене тут одна баночка огірків вже закатана, а ця стоїть бродить. Завтра третій день і потрібно злити буде розсіл і закатати. Ой, назад потрібно поставити, бо я вже перевернула от такі персички потрошку, бо тільки-тільки починають спінуть, то завтра я піду ще нарву і пару літрових баночок закрию. Стерилізувала. Я ніколи їх не законсервувала. Перший раз то стерилізувала. Отак от, дівчатка. Так що нема коли скучать. Займаємось закрутками. А я тут як мала дитина, дівчатка, граюся. Прийшли мені блокатори з магазину Кандіяр, і я сушу шкарпетку. Вже пізно на вулицю не виносила. Отак от. Взяла на свій розмір. Потім у відео про покупки покажу вам його поближче. От так сушиться, не знаю. Куди я дивилась, я замовила один, чи він поштучно один і продавався. Не знаю я, дівчата. От такий металевий. Ну, Ось так от натягла, сушу. Це в мене перший досвід, не знаю, другий замовлять. Я думала, що це пара сімдесят гривень, а воно виходить, що він один коштує сімдесят. То не знаю, чи дуже й дешево, бо я вже розрекламувала дівчаткам. Думаю, може я почергово буду сушити, трішки отак вона зафіксується, ця шкарпетка, зніму тоді і другу. Ну, не знаю, напишіть, в кого є досвід, бо отож так, не знаєш, ухопив, тоді таке виходить. Так, зараз спробуємо знайти фокус, якщо він є. Ну, щось не виходить. От такий з гачком, от такий от блокатор. Так, дівчатка, і я тепер граюся, як мала дитина, не відходжу від нього. Ось така обновка, отака краса. Тепер подумаю, можливо, як вона така ціна на них, може по одному купити на чоловіків, щоб було на, на, на чоловічий, на сорок третій і на жіночий, можливо, тридцять дев'ятий. Можливо, я на продаж нав'яжу магазин чи для Зе Се У потрібно зв'язати для моїх хлопців, що в нас є, для племінників, і так, для чоловіка чоловічі. То оце така моя покупка. Ну, про неї детальніше у моїх покупках. Підзбираю теж, і, можливо, в кінці місяця чи тижнів через два, бо потрошку замовляю по два-три моточки, щоб було відео про покупки. Вже вечір, а забула, що ніяк я вам не покажу лінині квіточки, що я пересадила. От такі спеціальні горщечки. От такі, цей у мене був, такий теж однаковий. Ну, от так. Нібито непогано себе почувають вони, хай адаптуються. Можливо, у мене теж будуть фіалки такі красивучі, як у Ліни. Ще раз дякую, Ліна, за такий подарунок растішок. Це якась зовсім сортова, така цікава. Ну, це повноцінний кущ, повноцінна фіалочка. Я їх підживила, і вони в мене стоять, адаптуються. Ось такі в мене лінині фіалочки. Доброго вечора! У мене вже вечір. Вирішила дозняти відео, щоб показати, що мені вдалося пров'язати за цей день-два. От такі мої будуть просунення. Зараз покажу первим ділом свою білу футболочку. Елічка питала, що з нею вона на місці, вона в'яжеться. Тут усе йде по плану. Хочу зняти візеруночок оцієї мережки, і в мене все зупинилася вся робота над цим, тому що вже зараз вечір, ну, погано буде видно. Треба якось винайти час і зняти. І от тепер воно у мене лежить, поки не зніму. Рукавчики тут залишилось теж трішечки мені пров'язати. І донизу теж не зовсім багато. Буде ажурна мережка, і далі трішки пров'яжеться і все. Так що воно в'яжеться, все, дівчатка, в'яжеться. <laughs> Отак в'яжеться, все лежить. Всі мої старти, того що мене заполонили шкарпетки. Ось так от, да, заполонили. Зараз покажу. Дві пари я зв'язала, я вам показувала. Із Хімалаї секціонної одна пара, друга пара була комбінована з рожевої такої пряжі. Гімалая Люкс, чотириста метрів сто грамах напіввовна. І Гімалая Сокс секційної, теж мене там було, показувала я вам. Ну, вже буду в готових роботах показувати, бо вже дуже часто я <laughs> носочками махаю в кадрі. Далі в мене зв'язалася шкарпеточка, яку я перев'язала зовсім, повністю перев'язала від резиночки методом Helix. Піддивилася на каналі у Вікусі, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, зв'язала ось такий. Тут у мене теж рожева нитка. Так, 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 Himalaya Deluxe чотириста, сіренька оця сірий меланж, Alize Lana Gold вісімсот, дві нитки. Тут в'язала на два з половиною резиночку. Цей метод Helix в'язала і, ну, всю ступню, і далі весь, ну, всю шкарпетку в'язала спицями номер три. Отак от, все сподобалося, п'ятку укріпляла ниточкою з норки додаткової, той тоненької. Була можливість потрапити в рукодільний магазин, шукала там якусь додаткову ниточку, щоб ущільнювати п'ятку. Ну, нема нічого. Нема нічого. У нас такі ще спеціалісти запропонували мені рис або носочну добавку. Ну, я кажу, я в'яжу тоненькі спиці, я в'яжу на двоєчки, тоненькі шкарпетки, вона на мене дивиться, ну так, ну, добавте. Ну, як я добавлю шкарпеткову добавку <laughs> спицями номер два до цього всього, ну, дівчатка, ладно, кажу, не надо, не потрібно. <laughs> От такий гарненький вийшов. Все-все мене тут в ньому влаштовує дуже і дуже. Буду в'язати ще таким методом, мені сподобалося. Гарна ідея, можна залишки пряжі скомбінувати з двох кольорів, будь-які кольори, і воно буде гарно виглядати. Одна є, це я вчора ввечері зв'язала вже, і все.
На роботі я в'язала, вирішила, що потрібно мені дов'язати свій килимок. І коли йшла на роботу, думаю, килимок я дов'яжу, це однозначно. Сьогодні в мене повен робочий день, мені потрібно взяти ще собі якусь роботу <laughs> невеличку. Я схопила, зробила невеличкий заказ, два моточки пряжі. Замовляла і блокатори для шкарпеток. Замовила Alize Superwash Comfort Socks, таку сіру пряжу, один моточок у мене. Так, колір. Щось однотонної мало. Колір сто вісімдесят два. Ось такий, ну такий він як передається. Він такий є. І на роботі ще встигла я пров'язати, це буде чоловічі шкарпетки, резиночка один на один. Це вже я вив'язую висоту п'ятки, резиночка на два двадцять п'ять, а, а самі шкарпетки на два з половиною я в'яжу. Оце вже мені, я планую це сьогодні вдома за вечірок під е, фільм. Мені порекомендувала фільм моя підписниця Світлана. Світочка, привіт! Буду дивитися фільм. Зараз відзніму закінчення відео, щоб було на завтра нове відео, змонтую сьогодні, а завтра вже зранку загружу. І сьогодні не буду вже нічого робити, вже <laughs> кабачки я закрила, салат з кабачків. У нас пасмурно, прохолодно якось, а вже ніби як і осінь, і так захотілося чашку теплого чаю, серіальчик і в'язання. Ось так от, бо я ні до Ютубу не добиралась, так те, що встигну на роботі прослухати, продивитися, та й моє. Дома ну зовсім не до цього. От мені, дівчатка, чисто тактильно ця пряжа подобається більше, якась вона м'якша, ніж Гімалаї, зразу м'якша, і коли в'яжеш, то такий запах вовни, такий приємний запах вовни, натурального волокна, гарно лягає в гладь, в лицеву і в резиночку. Ну, пряжа ця подобається. Мені ще подобається те, що написано, що це машинне, машинне прання. Це дуже без заморочок. Мені оце саме основне в пряжі, джемперах і в будь-яких виробах. Зв'язала, вкинула в пральну машину і забула. Щоб воно було не заморочне, не горизонтально, ні вертикально, ні ще якось там з ними танці з бубнами робить, а щоб було річ проста у, е, в догляді. Так от, шкарпетки не відпускають. Коли там мені в'язати оці кофти, як тут шкарпетки? Ну це, дівчатка, це я так шуткую. Це такі робочі процеси, щоб на роботі щось невелике тягати. Так, ну, у мене ж є готова робота. Я ж не просто так. Я зв'язала килимок. Той, що я вам показувала, килимок із джута. Він не праний. Ось такий він у мене є.
Ось так покажу вам поближче. Тут джут, а тут ця кавказька акрил з шерстю, здається. Тут це додавала я такої пряжі. Синові друзяки дзвонять, <laughs> він пішов гулять без телефона. Вибачаюсь, не будемо звертати уваги. Так, ось такий він у мене, цей килимок. Дівчатка з мене сміються, такий килимок жалко і на підлогу кидати. Ну, ще не вирішила, просто зв'язала такий килимок. Ось такий він у мене, щас не міряла, я вирішила його попрати і потім вирішить, куди мені його діть. Ось такий звичайний тут візеруночок. Обв'язка я обв'язувала хаотично стовпчик, просто стовпчик без накиду, тоді стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. Сюди я додала, у мене залишився маленький моточок в одну сталь, в одну ниточку джуту, і я змішала її з основною. Ну, там зовсім такий моточок, щоб <laughs> ніде нічого не пропало. І рядок у мене ось получився такий рябенький один. Ну, я думаю, воно гарно тут гармоніює. І далі обв'язала я теж стовпчик без накида, ще декілька рядів. От і все, так його зафіксувала. Мені сподобалося. І головне, що я вив'язала залишки пряжі, джут, той двома точки маленьких, його ні на що б не вистачило, і використала я теж оцю напіввовну, таку інтер'єрну річ. Так що, дівчатка, в'яжіть, хто там хоче використовувати її. Можна таку як ідейку, я вже вам розказала, показала, сама бачила у людей <laughs> таке. Так що беріть, в'яжіть, буде гарна річ і корисна. Так, дівчатка, ось такі мої сьогоднішні справи, сьогоднішні в'язальні, житейські. Це буде теж влог. Я вам хочу всім подякувати, що ви дивитесь мене, що пишете коментарі. Це дуже надихає, тому що опускаються руки, коли не бачиш зворотнього зв'язку і думаєш, що вона комусь потрібна чи не потрібна. Так от я вам усім дякую, всім новим підписникам, всім дякую за і ті, що зі мною давненько. Всім вам дякую, що ви зі мною, що дивитесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Всіх вас міцно, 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 отак з усієї сили обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, миру нам, перемоги. Слава Україні, героям слава! Нам, в'язалочкам, теж слава! В'яжем, нав'яжем. Все, пока-пока!